Не зупинили навчання під час війни. Як працює Глухівський професійно-педагогічний фаховий коледж. Розібрали колію, що вела до Росії. Начальниця станції Зернове організувала залізничників, щоб не допустити в Україну ворожий залізничний ешелон. В Глухові облаштовують майданчик для вигулу собак. Понад 680 студентів навчаються в Глухівському професійно-педагогічному фаховому коледжі. Цей навчальний заклад працює при місцевому педагогічному університеті і готує молодших бакалаврів за шістьма спеціальностями, розповідає директор коледжу Ірина Бояринова. Навчальний заклад не зупинив роботу під час війни і зараз починає підготовку до нового навчального року.
Підготовка спеціалістів відбувається за шістьма спеціальностями: це дошкільна освіта, це фізичне виховання, це трудове навчання, це професійна освіта, аграрне виробництво, легка промисловість та транспорт. Наш заклад, не дивлячись на те, що відбувається в країні війна, ми пристосовуємося, створюємо комфортне, безпечне освітнє середовище в умовах обмежень як енергетичних, так і в умовах обмежень воєнного стану. Незважаючи на те, що зима була дійсно складна, незважаючи на те, що виклики були серйозні, у нас не було тих студентів, які відмовилися від навчання в нашому закладі і які були відраховані. Це надзвичайно високий показник. Завдячуючи спільній співпраці з Міністерством освіти, з Глухівським національним педагогічним університетом і, найголовніше, дружньому колективу нашого закладу освіти, нами була сформована потужна матеріальна база, яка дозволяє забезпечити ведення освітнього процесу в умовах енергетичних обмежень.
Професійно-педагогічний фаховий коледж є єдиним навчальним закладом міста, де готують вчителів фізичного виховання, розповідає викладач закладу Ігор Москаленко. Чоловік говорить, що поступити до коледжу після 9 класу абітурієнтам нескладно, достатньо здати нескладні нормативи.
Окрім фізичної культури, на всі спеціальності вступ за співбесідою. На спеціальність фізкультура вступ на основі творчого конкурсу, тобто навчальних нормативів. Які це нормативи? Нормативи – це всі нормативи 10 класу, тобто нема нормативів, які б там, ну, дуже-дуже важкі були для вступників. Це біг, стрибки, це гімнастичні вправи, тобто все, що вони вивчали в школі. На нашу спеціальність вступають спортсмени, які поєднують навчання і тренування зі своїми тренерами. Дуже багато спортсменів вчаться, які вже в національних збірних командах України. До речі, в нас навчалися спортсмени, які зараз захищали честь на чемпіонатах світу, були нашими студентами. Вони вступають, навчаються у нас за індивідуальним графіком і тренуються зі своїми тренерами, що є дуже зручно і для тренерів, і для спортсменів.
Голова циклової комісії викладачів фізичного виховання коледжу Ігор Кучер говорить, що студенти успішно поєднують навчання з професійними заняттями спортом. Коледж випустив багато іменитих спортсменів.
У нас наразі сформувався досить потужний викладацький склад. У нас викладачі наші фізичного виховання — це в минулому спортсмени досвідчені, ось майстри спорту міжнародного класу, всі, ну, вищої категорії, досить досвідчені. Також у нас навчаються діти, які поєднують і спортивні виступи на змаганнях, і навчання. У нас досить є наразі імениті спортсмени, це з пауерліфтингу, є майстри спорту, чемпіони України, переможці Кубка України з біатлону.
Крім того, Ігор Кучер говорить, що для студентів з Глухова та сусідніх міст навчатися у професійно-педагогічному фаховому коледжі досить зручно. Дітям не потрібно далеко їздити, а після закінчення закладу можна продовжити навчання у педагогічному університеті.
Перше, досить близько розташування Глухова. Ось від таких міст, як Шостка, там бувший Ямпільський район. Ось, по-друге, наші випускники з коледжу можуть безпроблемно продовжити навчання в вищому навчальному закладі, це у нашому педагогічному університеті в Кролевці навчаються наші студенти фізичного виховання.
Глухівчанин Андрій Мороз професійно займається біатлоном. Хлопець говорить, що обрав професійно-педагогічний фаховий коледж через те, що тут працюють викладачі з досвідом в його виді спорту. Крім того, спортсмен має намір здобувати вищу освіту і сподівається, що після коледжу йому буде простіше поступити до університету.
Мій вчитель фізкультури Залюбівець Маріна Вікторовна займалася раніше біатлоном і бігала на змаганнях міжнародного рівня. Тому я вважаю, що це дуже добрий досвід займатися з такими людьми. Також дуже добре, що він співпрацює з нашим університетом імені Олександра Довженка Глухівським. От. І можна після коледжу зразу туди поступити буде набагато простіше, ніж після школи.
В Укрзалізниці заявили, що начальниця станції Зернове Лариса Алівченкова у липні минулого року організувала місцевих залізничників для робіт по розбору та блокуванню залізничної колії, що веде до Росії.
Зазначається, що жінка з власних джерел отримала інформацію про знаходження на сусідній прикордонній станції Сузємка російський військовий ешелон і вирішила діяти. Спільно з працівниками дистанції колії та місцевими вантажовідправниками вона організувала роботи зі зняття 25 метрів рейкошпальної решітки з двох колій на перегоні у бік кордону. Крім того, вони організували схід двох вагонів по обох коліях у місці з демонтованою колією, щоб рух був остаточно заблокованим. В Глухові облаштовують місце для дресирування собак. Роботи проводять місцеві ентузіасти, а підняли їх на добру справу працівники місцевого кінологічного центру. За їх словами, для безпеки майданчик огородять сіткою, там збудують конструкції і для невеликих собак. Крім того, там планують встановити систему відеоспостереження. Майданчик буде відкритим для всіх власників тварин. Завтра Шосткинська громада прощатиметься з військовим Володимиром Кисленком. Траурні заходи відбудуться у селищі Вороніж за адресою вулиця Кошового, 7, перший під'їзд. Панахида розпочнеться о 10 годині, а траурна церемонія об 11. Зазначається, що здоров'я Володимира погіршилось під час проходження військового навчання. 17 квітня 2023 року життя солдата Кисленка Володимира Миколайовича обірвалось. Володимир помер від гострої серцево-судинної недостатності у військовому госпіталі. 20 квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме центр циклону з півдня. Буде хмарно з проясненнями та невеликий дощ. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 11, плюс 16 градусів Цельсію.